Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що могли, ми ж такі молоді, час робити помилки. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
На свято останнього дзвоника запрошуються випускники дві тисячі вісімнадцятого року Пирятинського ліцею.
Запрошуємо одинадцятий А клас фізико-математичного профілю та їхнього класного керівника Аллу Іванівну Оганезову. Зустрічайте цікавих і кмітливих, усміхнених, веселих, жартівливих, задуманих, закоханих, мрійливих, серйозних і дорослих, серцю милих.
За- Запрошуємо одинадцятий Б клас гуманітарного профілю та їх класного керівника Тетяну Валеріївну Алєксєєнко. Сучасних, прогресивних, заповзятих, старанних, працьовитих і крилатих, неприструнених, впертих, незбагненних і волелюбних, неповторних.
Запрошуємо одинадцятий В клас хіміко-біологічного профілю та їхнього класного керівника Сергія Миколайовича П'ятака. Зустрічайте! Насправді унікальні класи. тридцять шість юнаків і тридцять дівчат. Призерів, переможців, активістів, спортсменів, силачів і футболістів.
Запрошуємо одинадцятий Е клас історичного профілю та їх класного керівника Віктора Олександровича Левченка. Милих, креативних, енергійних, красивих, творчих, позитивних, простих, земних, вродливих, яснооких випускників дві тисячі вісімнадцятого року.
Ми, маленькі першачки, позбігалися сюди, щоби вас тут привітати, дорогі випускники.
Ми
Щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети. Ну, а нам ще доведеться через все оце пройти. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас обличчя, всі щасливі, дорослим стати хочеться мені. Ого, як ви попідростали, вже справні дяді й тьоті стали, і уявити не можемо ми, що ви колись малі були. Вам скоро вручать атестати, тож хочемо ми вас привітати. Вам побажання шлем дитячі, бажаємо щастя і удачі. І пам'ятайте повсякчас, що є батьки рідненькі у вас. А ще завжди не забувайте учителі і школу і клас. І, звісно, не забудьте і нас. На останній ваш урок прозвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас добру путь і добрий час.
Переді мною зараз стоять юнаки і дівчата, а я згадую своїх маленьких першокласників, яких привели до школи їхні тата і мами. Зовсім не сміливі, зовсім маленькі, але за одинадцять років ви дізналися дуже багато. Були успіхи, були невдачі, але ви своїми невдачами справлялися.
Дорогі колеги, шановні батьки, учні і, звичайно, одинадцятикласники, свято сьогодні це ваше. А одинадцять років тому назад на цій же самій площі, яка не змінилась до сьогоднішнього дня, ви стояли тендітні, полохливі, шукали поглядом погляд свого батька, матері, підтримку своїх рідних і чекали, що буде у цій школі. Позаду одинадцять років. Сьогодні ви красиві, підтягнуті, сповнені надій, енергії, впевненості в цьому. Позаду перший виток вашого життя. Віддайте свою енергію своїй рідній землі, своїй країні, будуйте її і розбудовуйте. Щасливої дороги, кохання вам і особистого щастя.
Сказати хочу щире слово, нагоди більше не знайду. І побажати щиро, і побажати щастя і миру я класному керівнику. Ви непомітно вчили нас добру порядку кожен раз. І скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали, за все спасибі, за все спасибі вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Незалежна держава, обирати маю право. Ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати. Закарпатські гори, Чорне море, Криму, все це Моє рідне, це моє єдине, молода країна, ми завжди з тобою, наша рідна земле, ми за тебе горою. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Шкільні роки позаду нас залишаться завжди, і хочеться мені попасти хоч на мить туди. Скільки раз за все життя питався я себе, коли до мене знов цей час прийде. Весь цей час я сумував без тих чудових днів, але забути ті роки усе ж я не зумів, і залишаються мені спогади одні, які живуть завжди в моїй душі. Чому це відбувається знову? Чому я бачу ці картини про школу? Чому приходять вони до мене у сні? Шкільний альбом я бережу себе досі, ми у ньому не змінилися зовсім, але ми вже не школярі. Все, що в мене залишилось, це моє життя. І нічого не змінилось, лиш змінився я. І кожен день я поміщаю, що осінь вже прийшла, і знов мені надію принесла. А, і знов мені Надію принесла. І чому це відбувається знову? Чому я бачу ці картини про школу? Чому приходять вони до мене у сні? Шкільний альбом я бережу в себе досі, ми у ньому не змінилися зовсім, але ми вже не школярі. Я забув найголовніше, цього вже не буде більше. Чому я завжди прокидаюсь, коли туди знов повертаюсь, у своїх снах, у своїх снах.